Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, за обітницею життя, що в Ісусі Христі, до Тимофія, улюбленого сина, благодать, милість і мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Господа нашого. Дякую Богові, якому від предків служу із чистим сумлінням, що постійно, вдень і вночі, пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі Лоїді та у твоїй матері Євникії, я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня. Але злигодні за Євангеліє перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами, тепер же вона відкрилася через заявлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освітив Євангелієм, для якого я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Через це я і страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. За приклад май здорові слова, які ти від мене почув у вірі і любові, що в Ісусі Христі. Добре, довірене тобі, збережи Святим Духом, який живе в нас. Ти знаєш, що від мене відвернулися всі, хто в Азії, між ними й Фігел та Гермоген. Нехай Господь дасть милість домові Онисифора, адже багато разів він давав мені відраду і не соромився моїх кайданів. Але коли він прибув у Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов. Нехай же дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня. А скільки він послужив мені в Ефесі, ти краще знаєш.